KlimatCentr – монтаж кондиціонерів у Чернівцях та області. Гарантуємо якісне встановлення та надійне обслуговування вашої техніки. Телефонуйте нам, щоб дізнатись більше та замовити монтаж. KlimatCentr – монтаж кондиціонерів у Чернівцях та області. Гарантуємо якісне встановлення та надійне обслуговування вашої техніки. Телефонуйте нам, щоб дізнатись більше та замовити монтаж. KlimatCentr – монтаж кондиціонерів у Чернівцях та області. Гарантуємо якісне встановлення та надійне обслуговування вашої техніки. Телефонуйте нам, щоб дізнатись більше та замовити монтаж.